Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Завдяки Збройним силам України, завдяки захисникам і захисницям Збройних сил, наша громада має унікальну можливість проводити будь-які заходи, в тому числі спортивні, культурні заходи. Сьогодні ми проводимо відкритий чемпіонат з фізичної підготовки веслярів на каноях та байдарках на честь Миколи Гуцаленка. Я хочу побажати кожному з присутніх, в першу чергу учасникам змагань, міцного здоров'я, невичерпної енергії, ентузіазму, незламності духу і хай переможе найкращий. Слава Україні!
Я прийшла сюди з братом, і я дуже сильно мотивую брата, а брат мене. Мене дуже з дитинства подобалася вода, ігрові види спорту в воді, тому я вирішила прийти.
Займаюсь греблею вже 2 роки. Я викладаюсь на всю силу, тому що хочу досягти щось у спорті. Та мені це подобається. Мені найбільше подобається жим лежачи, тому що я його треную дуже багато.
Для того, щоб займатися на воді, треба мати хорошу фізичну підготовку, тому що веслування — це дуже важкий вид спорту з фізичної сторони. Треба мати витримку, треба терпіти біль, треба мати фізичну силу, вміти бігати хорошо та бути різностороннім спортсменом для того, щоб хорошо веслувати. І ці змагання у нас ще як ітог зимньої підготовки. Ми все время сиділи в залі, бігали, кроси, займалися штангою, ну, прес, все це ми робили. А тепер у нас як фінал, і вже після цього ми виходимо на воду. Ну, в зал теж будемо заходити, але вже пріоритет буде вода.